Доки трирічний Нікіта безтурботно грається іграшками, його мама в роздумах, чи безпечно робити синові додаткову імунізацію проти поліомієліту. Про вакцинацію Юлія дізналася з засобів масової інформації. Усю небезпеку захворювання розуміє, втім, каже, її дитина вже має необхідні щеплення.
Ми з дитинства зробили, ще як він маленький був, повністю всі прививки, все, що треба було. Тому я думаю, що це не така вже необхідність іще раз колоти дитині вакцину, яка непонятно де була.
У департаменті охорони здоров'я Черкаської облдержадміністрації розповідають, протягом першого півріччя поточного року від поліомієліту імунізовано лише 15% дітей до року. Подібна ситуація складалася по всій країні в минулі роки. Тож через низький рівень щеплення існує ризик спалаху інфекції. Аби цього не допустити, у МОЗ вдалися до кардинальних рішень.
Буде проводитися три раунди вакцинації. Значить, дітки від 3 до 6 років вакцинуватися будуть всі. Ті, які вакцинувалися до цього, і ті, які не вакцинувалися, всі будуть вакцинуватися.
Вакцину для України в якості гуманітарної допомоги закупило представництво дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ. В її якості та ефективності медики радять не сумніватися. Крім цього, перш ніж використовувати препарат, медичні працівники пройдуть спеціальне навчання та отримають дозвіл робити щеплення.
Ви розумієте, що це вакцини не наші, це вакцини закордонні, зарубіжні вакцини. Тому я не думаю, що я думаю, що це буде тільки користь для дітей. Це тільки буде користь для дітей. І це, перш за все, це турбота про їхнє здоров'я.
Черкаські лікарні отримають майже 28 тисяч доз інактивованої та 39 тисяч доз живої поліомієлітної вакцини. Чим вони відрізняються, пояснюють лікарі-інфекціоністи.
Есть два типа прививок. Есть инактивированная полиомиелитная вакцина и ослабленная живая вакцина. Те, которые вакцинируются инактивированной, а многие дети у нас вакцинированы инактивированной вакциной, они не дают иммунитета общего, они дают только против того. А их три типа есть полиовирусов, только против одного специфического типа. А вот оральная живая вакцина, ослабленная, она дает очень хорошую защиту.
Щеплення будуть проводити в три раунди. Першими в черзі – діти від 3 до 6 років.
И любая вакцина может дать какие-то побочные эффекты, так же, как любое лекарство, можем выпить анальгин и покрыться сыпью, да, простой, кажется, анальгин. Вот. Но это один на, не знаю какой, может, на триллион случаев. Это во-первых. Во-вторых, сама болезнь гораздо страшнее. Страшнее. Заболеть может каждый 200-й.
Втім, батьки, налякані негативними наслідками щеплень, повторно прививати дітей не поспішають. Кажуть, медики мають довести, що щеплення не загрожує здоров'ю малечі.
Ми проти і будемо якби настоювати на своєму, тому що без нашого дозволу вони не мають права це робити ні в садочку, ні в лікарні. Я не хочу, щоб моїй дитині ще раз це робили.
Ніна Волощук, Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.